Добрий вечір. Нещодавно мене збила машина поліції. Як вони сказали, напад – це найкращий захист. Моє перше слово не сподобалось батьку. Я сказав сусід. Тато працював провідником, тому у нас вдома завжди були вафлі і зачинений туалет. Дякую. На двадцять років мені зробили сюрприз і подарували торт з жінкою всередині. Дивний подарунок від мами. Та й сестрі там було тісно. На день народження подарував племіннику батут, і він прям з нього не злазить. Я забув за натяжну стелю в його кімнаті. В школі я був найбагатшим в класі, тому після уроків бігав по дахах своїх гаражів. З другого класу я всі кишенькові кошти складав у підручники, тому вже у одинадцятому у мене був свій портфель інвестицій. Зараз, коли не вистачає коштів на картці, роблю вигляд, що в магазині спрацьовує PayPass. А за такий сервіс я платити не буду. У своєму власному бізнесі з першого ж дня вийшов плюс. Я працюю в Глово на самокаті Bolt. До речі, ви не знаєте, якщо евакуатор не заплатив за парковку, то за ним приїде евакуатор побільше? Що це так не працює? На тому тижні вимкнуло світло, не за графіком. Я викликав, викликав електрика. Він приїхав і підтвердив це. У нас на дев'ятому поверсі біля ліфта перегоріла лампочка. Я сам швидко цю задачу вирішити не зміг. Нехай тепер шостий поверх подумає.
Мої сусіди дуже дивно сваряться. Чоловік постійно каже, де закрити свого рота, а жінка нікому нічого не відповідає. Мабуть, їсть. Нещодавно вони запросили мене в гості і попросили взяти щось до чаю. Взяв англійського герцога. На тому тижні запізнився на повторний іспит з водіння. Довго не міг припаркуватись. Останні два рази потяг на Київ запізнювався. На третій раз я вирішив його провчити. На минулих вихідних не зміг онлайн записатися на пробне заняття з англійської. На сайті не було української версії. Дякую. Зараз вивчаю англійську по порно. Найлегше даються закінчення. На початку року один з моїх друзів поїхав в Польщу на полуницю, заробив перші кошти і вирішив спробувати ескорт. Там платять більше. А інший друг працює айтішником і за допомогою комп'ютера може заробити кошти в будь-якій країні світу. Ноутбук всюди можна продати. Ми з друзями обожнюємо настольні ігри на розвиток фантазії. Нещодавно от купили Дженгу і граємо її в Монополію. На цій сцені виступав Владислав Галицький. Я вам дуже вдячний, що ви підтримуєте український гумор, і дуже вдячний Збройним силам України за можливість виступати. Дякую.